Всім доброго дня! Це відео знімається для групи ВКонтакті <clears throat> «Декоративні та плодові рослини». Сьогодні хочу розказати вам про обрізку малини. Сьогодні двадцять шосте листопада, майже зима. От малина стоїть. Малина осіннього строку плодоношення. Зараз поговоримо про малину осіннього строку плодоношення. Тому що лі-, літня малина, вона обрізається трошки по-іншому. Ну, кон-, сильно по-іншому, тому що там, там залишаються пагони, там робиться нормування пагонів, а на цій малині тут зовсім проста система обрізки. От такий от малинник, маленький, там ще є ось там от кусочок. І ще там в одному місці. От. Не знаю, скільки тут десь тридцять кущів малини. Зараз я покажу, як її обрізати, розкажу, тому що дивився на ютубі, немає досить такої корисної інформації, щоб зрозуміти, хто там початково займається малиною, як і що воно робиться. Тобто малина от осіння, вона родить на, на от прирості того самого року. От. Видно? От видно були ягоди на цьому самому прирості. Оцей пагін виростає з весни і на осінь він плодоносить. Малина літнього строку плодоношення, вона плодоносить, ось цей от пагін виростає з весни і аж на наступний рік з ось цих от бруньок виростають латерали, квіткові бруньки, і на них появляється малина аж на наступний рік. Малина осіння виростає і плодоносить цього самого року. Осіння малина, вона нічим не, не гірша за, за літню, так само набирає цукор, в ній немає хробаків, вона набагато менше вражується грибковими захворюваннями і листки, тому, власне, досить непоганий варіант. Тепер, власне, покажу, як, як вона. От у мене дана малина замульчована. Замульчована для того, щоб утрималась волога, щоб можна було її менший час, щоб її не треба було так багато поливати. Тому що зараз посуха, ну і власне. От якщо вона замульчована, якщо у вас малина не замульчована, то представимо, що у вас цього всього не буде. Ось цього. У мене ж вона замульчована. До речі, замульчована вона Е, це от соєва шелуха, тобто на полі після того, як комбайн пройшовся, от соєва солома практично, вона така дрібна, вона перегниє, ну і буде додаткове харчування, і плюс на наступний рік не, не буде так земля просихати. Ну і перегріватися. От. Беремо секатор і от під самий низ. Практично, якщо от коло землі, зрізається коло самої землі. От. Все, один кущ зрізаний. От що залишається після, після обрізки. От видно, там є брунючки вже, які на наступний рік проростуть. Це я прикриваю. От. І так само обрізаються всі, всі, всі кущі. Суть в тому, щоб, щоб на наступний рік вона знову відбила і знову зробити норму-, нормування. Так от. Тобто вирізається вся малина, вся під низ, в рівень з землею. Звичайно, дехто рекомендує, що, ну, точніше не рекомендує, а каже, що можна залишати осінню малину на два врожаї. Ви можете це зробити, але, ну, слід розуміти, що, що якщо ви залишаєте на два врожаї, от, допустимо, от, візьмемо такий кущик, так, от, ми його зрізаємо, допустимо, на осінь, на ще один врожай. Тобто, ну, це вже не буде родити. От, допустимо, ну, тут два таких ще пагона, в принципі. От ми їх, допустимо, зрізаємо ось так от. На бруньку тут видно. Ця брунька ще буде зимувати. І хай, допустимо, так. Тут і тут. Ну, це не має значення, тому що це чисто показово. От. Лишається пагін. На наступний рік він, звичайно, літом він вродить. От звідси, от з цих бруньок всіх він відіб'є і він дасть врожай. Але Але пагони молоді, котрі мають родити осінню, вони будуть, вони будуть відбивати звідси знизу, і, а тут, тут вже буде наростати кущик, тобто їм буде менше місця, куди рости. Вони, от молодий пагін, тут будуть листки, які повиходять з цих квіткових бруньок, от які полишалися от по всій довжині пагонів. І ось цей от пагін, він буде набагато гірше розвиватися, і відповідно на ньому буде набагато менше врожаю. Тому слід розуміти, що якщо ви хочете залишати малину на два врожаї, то ну, ви получите, можливо, такий самий врожай, якби ви її залишали і тільки на, як на осінню, ну або може навіть менше. Тому я би рекомендував залишати чисто осінню малину для осіннього врожаю, а літню малину для літнього. Тому що так ви отримаєте набагато більше малини. Ну, от. Так само обрізаємо ці кущі. Це от під низ. Ну, отак от воно потім виглядає, нічого немає. Схема, схема посадки у мене отут п'ятдесят між кущами в ряду і вісімдесят сантиметрів міжряддя. Звичайно, якщо ви хочете більшу, більшу площу робити, то слід робити, допустимо, п'ятдесят на вісімдесят, потім десь півтора метра і потім знову п'ятдесят на вісімдесят. Тому що коли вона вся заростає, ходити по міжряддях і збирати досить незручно. Ну, от так от вирізається. Зараз ще покажу свій експериментик невеличкий. Тут в мене от вона замульчована сою, соєю, так? А на іншому участочку, що там, ну, кусочку, там замульчована дещо іншим. Зараз я покажу.
Отак от виглядає малина, замульчована хвоєвим опадом. Ну, чисто заради цікавості поставив експеримент. Минулого року так само мульчував хвоєю. І цього року хочу просто побачити. Ну, можливо, їй десь щось краще буде більше подобатися, допустимо, якийсь вид мульчі. Можливо, можливо, ні. Можливо, ніякої різниці не буде. Тобто, так от. Така от мульча. За літо хробаки її з'їдять і буде перегній. Буде збільшення відсотку гумусу в землі. Ну так от виглядають рядочки. Всім дякую за увагу. Якщо виникають якісь питання, прошу писати в коментарях, я, я на них відповім.